Відкриваємо LEGO Friends Адвент календар частина два. Тож починаємо з тринадцятої комірочки. І тут ми маємо ось такого неймовірного білого котика. чотирнадцята комірка. І тут ми маємо ось таке якесь перо, чи що це взагалі не розумію. Можливо, ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. п'ятнадцята комірка. І тут ми маємо ще одну мініфігурку, а також її ліжечко бірюзового кольору. шістнадцята комірка. І тут у нас ось такий набір хобі-хорсера з білою та чорною лошадкою. <laughs> Бо, чесно, я навіть не знаю, що це може бути. сімнадцята комірка. І тут у нас ось така морська свинка з її будиночком та зеленим куточком. вісімнадцята комірка. І тут ми маємо ще одну мініфігурку. До речі, мені дуже подобається її блакитна піжамка, а також її фіолетове ліжечко. дев'ятнадцята комірка. І тут у нас ось така караоке-станція з двома мікрофонами та мобільним телефоном. двадцята комірка. І тут ми маємо ось такого інклюзивного песика, а також його мисочка з водою та кормом. двадцять перша комірочка. І тут ми маємо ось таку різдвяну ялиночку, а також печиво в такій милій тарілочці. двадцять друга комірочка. І тут ми маємо ось такий столик з аксесуарами. Тут ми маємо капелюшок, бантик, ось таку корону або діадему, а також квіточку. двадцять третя комірочка. А тут ми маємо ось таку купу різних подаруночків різних форм. Ось такі коробочки з зірочками, також ось така фіолетова кругла коробочка, а також дві такі прямокутні, зелена та рожева. І відкриваємо останню двадцять четверту комірочку. А тут ми маємо ось таке неймовірно миле плюшеве оленя, як я розумію, це іграшка, і сидить він на ось таких санчатах. Тож, ось такі фігурочки та різні побудови ми отримали з цього LEGO Friends Адвент календаря, і мені прям дуже подобаються усі фігурки, а ви напишіть в коментарях, як вам. А придбати такий LEGO Friends Адвент календар або інші можна в будинку іграшок.